Був учора в селі та, значить, роздавав бджолам пакетики із медом. Бо похолодання настали. Ну, сьогодні настало, вчора було ще тепло. І щоб не було такого, що корма у них закінчаться, то вирішив їм трошки медку насипати. Я їм не наливаю розведеного меду чи сиропу, щоб не навантажувати бджіл, щоб вони просто його їли та й все. Вон канді вже доїдають. Трошки давав я їм канді. Так, а ну, будете злитися чи не будете? Ні, ці не зляться. Вон канді ще гризуть. Мед шурупчиком. Трошки отворів роблю, щоб вони його вигризали. От так от. Так, а ну киш. О, дав диму, щоб не подавити їх. І гаразд. Не будуть голодувати. Вон тут поруч іще як білкову пасту клав, видно. Їдять, виїдя, виїдають, точніше. Я ж кажу, голодні не будуть. Пакети зіп сто п'ятдесят на двісті, десь приблизно нуль цілих сім десятих літри я сюди заливаю, щоб вони такі плесковаті були. Майки я не беру, бо бджолам це буде страшне сміття. Вони це просто катастрофа, коли вони починають майку витягувати. А ці вони прогризають і залишаються. Бо тоді вони оці майки і через льоток тягнуть. Ну, то тоді то катастрофа страшенна.